І знову всім привіт! Сьогодні в нас на каналі ми будемо з вами готувати печінковий паштет. Ось ми маємо 300 грам печінки. У нас кроляча печінка, можна брати будь-яку. Маємо цибулинку і морквинку. У мене невеличка цибуля, то я взяла дві. Потрібно ще для нас буде масло вершкове, сіль, перець і коріандр. Почали. А зараз нарізаємо цибулю півкільцями і тремо морквочку. Ось ми нарізали нашу цибульку півкільцями і натерли морквочку. Зараз відправляємо цибульку на сковорідку смажитись. Наливаємо олії трішки. Відправляємо нашу цибульку на сковорідку. Ось так трошки піджарюємо нашу цибульку. І сюди додаємо моркву. На невеликому вогні декілька хвилин прожарюємо все разом. Так, ось ми трошки піджарили нашу морквочку з цибулькою. Тепер сюди закидаємо печіночку. Ось так по всій площині цієї моркви з цибулькою. Беремо відразу солимо, перчимо по своєму смаку і додаємо трошки коріандру. І закриваємо нашу сковорідку кришкою. Хай все на малому вогні тушиться хвилин 10. Ось наша печіночка вже протушилася хвилин 5-10. Неї можна перемішати тепер. Можна додати трішки водички, щоб так якби тушилося. Ось так. І додаємо декілька шматочків масла. Тоді наш паштет буде дуже ароматний і смачний. І ще закриваємо Нашу печіночку ось так, кришечкою, і хай тушиться до повної готовності, теж хвилин ще 5-10. Так, дивимося, що у нас вийшло. Ось наша печіночка. Зараз подивимося, чи вона готова. Розрізаємо навпіл, дивимося. Однакового кольору, вся однорідненька, без червоної крові. Все, значить, печінка готова. Зараз виключаємо і скидаємо все в чашу до блендера. Ось ми перекинули чашу для блендера печінку, закриваємо і збиваємо до однорідної маси. Ось ми збили наш паштет. Чудова намазка получається. Пробуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал. Всім пока!